Привіт, з вами Макс з Ізраїля. Це канал про роботу в Ізраїлі. Я хочу сьогодні вам повідповідати на запитання, на коментарі, які мені пишуть після тих перших відео, які я виклав. Усім відписати мені немає сили, тому я зараз вам просто зачитаю, відповім так. Пише Вікторія. Доброго ранку, бачила ваші відео про роботу та проживання в Ізраїлі. Чи можна розказати, з чого ви починали, документи, роботодавці, мова? Цікавить все. Я та мій хлопець хочемо поїхати на роботу в іншу країну, в яку ще не визначились. Думали, Чехія чи Польща. Після побаченого е- вирішили задуматись, а чому не Ізраїль? Будемо вдячні за інформацію. Можливо, і зустрінемось наживо. Дякую. Ну, Вікторія, що я можу сказати? Як ми сюди їхали, я вже це розказував, про документи, про роботодавців. Ми їхали сюди не до роботодавця, ми їхали до друзів. Е, те, що ви з хлопцем хочете поїхати на роботу в іншу країну, це, в принципі, тут реально, тому що, ну, сімейну пару можуть пропустити, як нас пропустили. Е, ми теж, коли шукали, куди поїхати, думали, чи Чехія, чи Польща, чи Данія, чи Англія і так далі. Е, вирішили поїхати в Ізраїль, тому що тут можна більше заробити. Тут більш теплий клімат, тут цікавіша країна, тому що в Польщу, Чехію ми встигнемо будь-який час поїхати. А в Ізраїль все-таки це був, це був маленький ризик, і ми вирішили ризикнути. Е, ну, взагалі, з чого ми починали? Ми починали з того, що е, я почав досить сильно готуватись до цього. Документи ми ніякі не готували. В Ізраїлі, в Україні з Ізраїлем безвізовий режим. Е, ви отримуєте візу по приїзду сюди. Єдина проблема, що цю візу не кожному можуть дати. Е, на, на, на цьому, на кордоні будуть перевіряти, чи правду ви кажете, чому ви сюди приїхали. Якщо ви скажете, що ви сюди приїхали на роботу, вас е, не пустять. Е, тому потрібно казати, що ми приїхали до родичів, до друзів, е, як турист і так далі. Якщо ви кажете, що ви приїхали до родичів чи до друзів, які живуть в Ізраїлі, вони запитають, хто ці люди, вони запитають, де вони живуть, або запитають виклик від них. Е, і тобто, якщо у вас є насправді родичі чи друзі, вони вам можуть дати виклик, і це може допомогти вам пройти е, кордон. Але з іншої сторони, це може створити ще більше проблем. Тому що якщо ці люди, ну, дійсно можуть за вас ручатись, якщо, наприклад, їм зателефонують і вони зможуть підтвердити, що вони вас чекають, тоді вас пустять. Е, але тоді можуть виникнути ще, виникнути ще інші проблеми, е, тому що ви будете просити політичний притулок тут для того, щоб могти працювати, і до ваших цих родичів можуть бути запитання, як вони е, могли за вас поручитись, а тепер ви просите, просите політичний притулок.
Добре, давайте перейдемо до іншого, до іншого запитання. Пише Віталій Хотра, не знаю, чи я правильно прочитав прізвище, вибачте, якщо не так. Він пише: дякую за відео. Те, що потрібно бронювати хостел, зрозуміло. Максим, напиши, що саме запитують і що відповідати, що брати з речей і тому подібне. Якщо вказати ціль прибуття туризм, чи пройде це чи ні, що краще е, вказувати? Добре, давай, Віталій, по порядку. Що саме запитують і що брати з речей? Е, давай так, з речей потрібно брати все те, що е, тобі тут потрібно для життя, але не в такому об'ємі, щоб е, спалитись на цьому, на кордоні. Тому що якщо ти їдеш сюди і кажеш, що ти турист, що ти їдеш там на п'ять днів або на тиждень, або на два тижні, але при цьому в тебе тут дві куртки, е, робочі чоботи, рукавиці, якісь інструменти, куча речей, які видадуть тебе, що ти сюди їдеш на більше, ніж на два тижні, то зрозуміло виникнуть запитання. А якщо ти почнеш їх обманувати, а вони це відразу помічають. Якщо ти спалишся, що ти обманюєш, тебе відразу завернуть. Е, тому потрібно брати мінімум речей необхідних. В принципі, зараз в листопаді тут вже холодніше, я вже в курточці. Можеш подивитися, в курточці, в джинсах. Е, ну, взагалі, коли ми їхали, ми взяли з собою е, два портфеля, тобто вручну поклажу, це безкоштовно, і замовили одне місце багажу, там до двадцяти трьох кілограм дозволяється взяти, ну, на українських авіалініях, не знаю, як в інших. Ми повністю весь е- чемодан, всі двадцять три кілограма забили, брали з собою, ну, ми брали і теплі речі, звичайно, ми переживали, що наш багаж можуть перевіряти, тому ми так сильно не розганялись, не брали дуже багато теплих речей, взяли по одній кофті, взяли з собою кросівки, взяли з собою, е, ну, я взяв з собою туфлі, е, Аня взяла просто якісь в'єтнамки, ну і ще одне взуття, в якому ми їхали. Е, зверху в чемодані ми поставили, якщо його відкрити відразу, щоб було видно, ми поставили туди купальники, ми туди поставили е, плавательні очки, ми поставили туди камеру, ну такі речі, щоб було видно, що ми сюди їдемо як туристи, щоб це видавало нас як туристів. Так же само мій е, портфель ззаді е, був з каріматом, одягнулись ми теж так якось по туристично-спортивному, щоб не привертати до себе увагу і всім своїм зовнішнім виглядом е, показати, що ми не їдемо сюди на роботу, а їдемо поїхати, їдемо подивитись країну, побувати в туристичних місцях, побувати на Мертвому морі, побувати в Єрусалимі, поїхати в Ейлат, подивитись Тель-Авів, подивитись Хайфу. Ми знали всі оці е, місця, куди ми хочемо поїхати, і ми е, до кожного з них готувалися відповідно.
Далі. Е, що саме запитують на кордоні? Ну, тут тема широка, я думаю, колись я про це зніму більш широке відео. А так, якщо коротко, то е, попавши в аеропорт, е, вийшовши з літака і попавши в аеропорт, е, ну, вони можуть вас зупинити у будь-який момент. Нас зупинили самих перших, е, пропустили всіх інших і нас запитали, е, чому ми сюди приїхали. Ми відповідаємо, ми приїхали подивитися країну. Е, далі, е, типа, хто ви, ким ви приходитесь друг другу? Ми відповіли, що ми чоловік з дружиною. Вони знову запитали, чому ви сюди приїхали? Ми кажемо, подивитись країну. Вони кажуть, е, типа, а з якою метою? Чому саме Ізраїль? Ми кажемо, ну, ми святкуємо нашу річницю весілля, нам цікава ця країна, і ми вирішили її подивитись. Далі, вони запитали, де ми зупинимось. Це все було в коридорі. Е, тобто це не була якась перевірка окрема, як це буває в, ну, в тих, хто приїжджає. Е, ми сказали, що ми забронювали готель в Тель-Авіві, потім забронювали готель в Єрусалимі через декілька днів, е, і потім знов в Тель-Авіві забронювали. Вони, ну, вони це все подивились. Е, я достав роздруківки, показав їм. Е, далі, на скільки днів ми зупинимось, вони питали. Ну і нам, в принципі, повезло. У нас декілька оцих запитань. Ми, в принципі, знали, що їх будуть запитувати. Ми на них е, досить чітко відповіли, відповідали це все англійською мовою, тому що, ну, не хотіли з нами російською говорити. Хоча потім ми дізналися, що нас розуміли і російською, коли ми говорили. Е, ну і все, в принципі, нас відпустили. Далі ми пройшли е, митний контроль, отримали багаж і вийшли. А хлопці, е, які з нами в будинку живуть, е, вони теж проходили цей контроль, але проходили його трішечки по-іншому. Е, їх забирали в окрему кімнату, тому що в них е, в паспортах була польська робоча віза, а в тих, в кого є польська робоча віза, це відразу йде запитання, е, чому ви сюди приїхали, можливо, ви теж приїхали на роботу. Е, їх забирали в окрему кімнату. Е, одного нашого друга тримали шість годин, е, деякого тримали по пару годин, менше. Е, є такі, які там і по десять годин їх опитували. Ну, не сам, не, ну, не десять годин опитували, вони спочатку чекали декілька годин в чергу, в черзі, е, щоб попасти до того, хто перевіряє, і потім вони починали запитувати, чого ви сюди приїхали? Вони стверджували, що ви приїхали сюди на роботу. От прямо так от в очі стверджують, кажуть, ви приїхали на роботу. І перевіряють, чи ви зламаєтесь. Інші методи, вони запитують одні ті самі запитання в різному порядку. Тобто, скільки у вас є грошей, чому ви приїхали, де ви зупинитесь, е- де будете працювати, так і питають. Кажуть, ви будете працювати, стверджуєте це.
Е, ну, запитання загалом банальні і прості. Хто ви, чого ви приїхали, куди ви приїхали, що ви хочете подивитись, де ви хочете побувати, що ви хочете побачити, е, де будете жити, чи ви когось знаєте з Ізраїля. Дуже важливе запитання, чи у вас є якісь родичі чи знайомі в Ізраїлі. Е, якщо ви кажете, що є, то це відразу буде ще більша перевірка, чим якщо ви скажете, що немає. Я вам скажу чесно, у нас є в Ізраїлі, е, в Ані якісь там далекі родичі. Е, ми зарані знали, що цього не варто говорити, тому що буде ще більша перевірка. І ми не казали, що у нас є родичі, і нас, в принципі, і без цього абсолютно просто пропустили. Тому, якщо ви хочете е, їхати за допомогою виклика з Ізраїля через родичів або через друзів, то варто задуматись, що не, ну, не буде у вас від цього більше проблем. Далі, далі, що у нас там Віталій пише? Якщо вказати ціль прибуття туризм, чи це пройде чи ні? Що краще вказати? Ну, якщо ви йдете сюди на роботу і хочете працювати так само, як працюють всі українці, які сюди приїжджають на роботу, то ну, треба зрозуміти, що вам треба збрехати. Вам треба сказати, що ви йдете як турист. Для того, щоб не спалитись, ви дійсно маєте перевтілитись в туриста, е, ну, в якому вигляді будете їхати, чи ви будете якийсь заможний там мажор, е, який має кучу бабла, чи просто якийсь бідовий турист, неважливо. От якщо ви турист, який, в принципі, має якісь кошти, які може потратити в Ізраїлі, залишити їх для Ізраїля, вас пустять. Якщо ви просто якийсь бідолага без грошей, то, скоріш за все, що вас не пустять, їм немає сенсу вас пускати, якщо ви не можете залишити в Ізраїлі якісь кошти. Тобто, чому вони пускають туристів? Тому що туристи приїжджають сюди, дивляться різні історичні ці місця і залишають тут гроші свої. А якщо ви не зможете залишити з грошей, ну, то їм немає сенсу вас пускати. Що можна інше запропонувати, крім того, щоб сказати, що ви турист, я не знаю. Так, йдемо далі. Тут трішки холодно, я змерз. Максим, крім загранпаспорта, ще має бути медстрахівка? Скільки кешу дозволено мати з собою? За страховку я нічого не знаю, ми їхали без страховки. Нас їх ніхто не запитував, ми її не готували. Е, на питання, скільки кешу дозволено мати з собою, я не знаю, який там ліміт, але <laughs> думаю, що у вас точно немає стільки, скільки там максимально дозволено. Вам треба хоча б мінімум брати з собою. Ну, якщо у вас з собою тільки п'ятдесят доларів, то навряд чи, якщо вас будуть, е, ну так вже серйозно перевіряти, вас далі пустять. Якщо у вас на руках тільки п'ятдесят доларів. Мають бути гроші на руках. Бажано, щоб були якісь карточки, що можна було сказати, що на карточках є гроші. Е, в мужиків, які живуть у нас на кімнаті, теж були карточки. Ніхто карточки самі не перевіряв, але вони казали, що в них є гроші на них. Ну і готівка має бути. Ну, доларів п'ятсот це мінімум.
Так, пише Александр Монастырский. Ничего не понял, получается, вы ехали отдыхать и остались на работу нелегально, или потом вас оформили на работу официально? Фирма устраивала или сами? Так, Саша, давай по порядку. Э, Получается, вы ехали отдыхать. Да, ми їхали отдыхать. Ну, ми насправді їхали тут і відпочити, і попрацювати. Ми не тільки приїхали сюди працювати. Е, Ми сюди насправді їхали як туристи, ми їхали сюди легально. Ми в'їхали в країну легально і зараз легально так само просимо політичного притулку в цій країні. Що це означає? А це означає, що ми звернулися в Міністерство іностранних справ Ізраїля з проханням дати нам політичний притулок в їхній країні через те, що ми боїмось за своє життя в Україні. І з таким самим проханням сюди звертаються всі українці, грузини, ефіопи, еритрійці і будь-хто, хто сюди приїжджає працювати. Якщо ви хочете працювати в Ізраїлі офіційно, ви можете сюди приїхати двома шляхами. Перше, ви можете попросити в Україні е, отримати робочу візу. Е, відразу скажу вам, що робочу візу тут можуть отримати лише е, високі спеціалісти, наприклад, е, ай ті-сфери, е, медицини, е, люди, які працюють на топових посадах і займаються якимись досить такими важливими справами і мають досить високі компетенції для того, щоб ізраїльська сторона могла їх запросити сюди працювати. І тоді Міністерство іноземних справ Ізраїля може дати робочу візу таким людям. Усім іншим, таким як я, там, студентам, комусь, хто, ну, навіть працює на нормальній посаді в Україні, там якимось начальником якогось відділу в якійсь фірмі, менеджером або, не знаю, там директором якогось магазину, або ще на якійсь такій посаді, сюди офіційно доступ закритий по робочій візі. Ніхто вас сюди не візьме, тому що таких роботяг тут повно і ви нікому не потрібні. Друга можливість сюди попасти офіційно – це приїхати як турист, тобто перетнути легально кордон е- через літак. Тобто, якщо ви приїдете сюди е- по суходолу, то вам не дадуть політичного притулку, тому що якщо ви йдете по суходолу і приїжджаєте в інші країни, е- вам відразу скажуть, чому ви не зупинились в інших країнах. Тому сюди треба попасти саме літаком, е- попасти легально, отримати візу. І коли ви тут легально знаходитесь, піти в це міністерство і подати прохання на отримання візи, на отримання, на отримання політичного притулку. Вам дадуть білі документи, білі бумажки, як їх тут називають, І назначать наступну зустріч. Наступну зустріч назначають в середньому десь через два, три, чотири місяці. І весь цей час ви не можете працювати. Офіційно ви не можете працювати. Після того ви йдете знову на зустріч. Нову зустріч вам назначають в місті Хедера. Це якраз те місто, де я зараз працюю, де я живу. І тут вам на цій зустрічі вже видають сині бумажки. Вас знову опитують і видають сині бумажки. З синіми бумажками, я вам скажу, теж офіційно працювати не можна, але і не заборонено. Тобто ніде не написано, що заборонено з ними працювати. І таким чином люди, які отримали ці сині бумажки, е, працюють тут в Ізраїлі. Ви, мабуть, задаєтесь запитанням, а що ж тоді робити з білими бумажками чотири місяці сидіти тут без роботи? Якщо ви будете це робити самі, да, ви будете сидіти без роботи. Ніхто вас е, не візьме, якщо ви прийдете в якийсь магазин, не знаю, на якусь фірму, ще кудись і скажете, ось мій документ, я хочу працювати. Ніхто вас не візьме за білими бумажками. Та й синіми не особо беруться е, брати. Але якщо ви знайдете каблана, а каблан – це той, хто, ну, такий посередник між вами і е, фірмою, яка вас бере на роботу, він може за вас домовитись. Як вони домовляються, я не знаю. Тобто, чи знають ті, м, ті фірми, які беруть вас на роботу, що у вас немає е, офіційного дозволу на роботу, чи не знають, я не знаю. Ну, але каблан договарюється. І так само він договарюється, що ви працювали з білими бумажками. Ми з дружиною тут з білими бумажками знаходимося, і ми працюємо. Е, без посередника, без каблана нас би не взяли на роботу. Е, хочу відразу сказати, що я не займаюся ніякою рекламою, ніякої фірми, яка тут надає можливість заробити. Е, ви можете сюди приїхати і самостійно знайти таку фірму. Е, в місцях, наприклад, таких як, наприклад, в тому місці, де ви будете подавати документи на отримання статусу біженця, прямо перед ним на стовбах розвішано дуже багато об'яв про те, що надають послуги про роботу. Ви можете собі обрати будь-кого до смаку. Той, в кого я працюю, зараз працює на таких умовах, що він бере взагалі за свої послуги вісімсот доларів, але бере їх не відразу, а вираховує з зарплати кожного місяця по сто доларів. Перший місяць він з нас не забирав, тому що ми ну, пропрацювали лише півмісяця, зарплата була маленька. Ну, він зробив нам подарунок і не забирав цих сто доларів. Далі. Хочу, щоб ви розуміли, сюди беруть нас на такі роботи, як е, прибирання, там, обслуга і так далі. На заводи, на будівництво. Тобто не очікуйте, що ви сюди приїдете і будете робити якусь дуже легеньку, чисту роботу. Тут легеньку і чисту роботу е- або якусь достойну роботу займають е- ізраїльтяни.
Нас тут не чекають на таких посадах, нас тут чекають на, ну, на таких посадах, де треба прибрати, помити, щось построїти, десь постояти на якомусь конвейері. Отака, отакі працівники їм треба. Е, далі. Ви ще маєте розуміти, що насправді м- мінімальна заробітна плата тут, здається, зараз двадцять сім шекелей, нам платять двадцять шість, е, але насправді це те, що ми отримуємо по двадцять шість шекелей за годину. Е, та фірма, той ресторан, де ми працюємо, він нашому е, каблану за наші години платить майже в два рази більше. Тобто наш каблан заробляє на тому, що ми платимо йому за послуги кожного місяця по сто доларів. І він заробляє на нашій же зарплаті, тому що половина нашої зарплати йому йде в карман. Він нам віддає лише по двадцять шість гривень, по двадцять шість шекелей за годину. Ну, поки такі умови. Е, далі. Ми платимо за житло по вісімсот шекелей. Е, в принципі, це не багато, якщо враховувати, що якщо знімати самостійне житло, це буде дорожче. Але якщо знімати самостійне житло з е, друзями, то це буде дешевше. Але виникає інша проблема. Самостійно зняти житло тут е, без проблем нереально, тому що потрібно, щоб хтось поручився за вас. Далі, і він заробляє на тому, що він нам дає медичну страховку. Бере за неї по триста шекелів, хоча вона коштує дешевше, ми в цьому переконані. Ну, але такі умови. На нас заробляють, і ми знаємо, що на нас заробляють, але поки ми так і працюємо, тому що все рівно навіть на таких умовах ми можемо без проблем заробити там тисячу-півтори доларів і відкласти їх. Далі, е- <clears throat> розкажу вам трішки про е- зміни в проходженні цієї черги на отримання статусу біженця. Раніше було так, що ви приходите вночі, відстоїте чергу, е- зранку намагаєтесь е- пробитись в там першу двадцятку, тридцятку і попасти туди всередину, подати документи, отримати білі бумажки і далі чекати е- своєї дати. Тепер же зробили по-іншому, через те, що приїхало багато таких, як ми. Зараз зробили іншу річ, тому що дуже велика черга виникла. Тепер е- штука така, ви приходите, відстоюєте ніч і отримуєте номерок. В цьому номерку вказана дата, коли ви маєте прийти. Е- зараз там, здається, черга більше, ніж на два місяці. Тобто ви приходите, стоїте ніч, отримуєте номерок. Там вказують дату, коли ви маєте десь через два чи три місяці прийти туди знову, знову відстояти чергу, але вже по номерку, і подати документ, і тоді отримати білі бумажки, і знову чекати три-чотири місяці, щоб отримати вже сині бумажки. Грубо говоря, треба півроку тут просидіти без роботи. А ось цих два місяці, коли ви е, отримали лише номерок, то ніхто вас навіть з каблана не захоче взяти на роботу. У нас є е, нова пара мужиків, брати приїхали. Нормальні такі мужики відстояли е, чергу, отримали номерок, але каблан їх не хоче брати на роботу. Е, по чорному він влаштовувати не буде, тому що це дуже великий ризик тут. Він е, ну, має офіційну фірму і отримати е, Якісь проблеми він не хоче. Але наші навіть тут можуть заробити, наші ж на наших заробляють. Наші там стоять в черзі, получають цей номерок, і тепер ближче перед датою, е, коли їм треба прийти, вони цей номерок просто продають. Такий номерок коштує триста-чотириста доларів, хто як продає. Тобто це єдиний вихід. Можна приїхати сюди зараз, відстояти чергу, отримати номерок і купити потім на цей же самий день когось іншого його за триста баксів. А потім вже свій номерок комусь продати. Ну, така ситуація. А зараз я йду в піцерію до дружини. Вона знайшла подработку на ніч. І тільки що позвонила мені, сказала, що може накормити мене піцею. Тому вибачте, я кажу вам до побачення, я йду їсти піцу. А вас, якщо виникли запитання, залишайте їх в коментарях, підписуйтесь, ставте лайк, і я зніму для вас ще відео про роботу і дам відповіді на всі ваші запитання, які стосуються роботи в Ізраїлі. Пока!